Візит до французького міста Клермон-Ферран дає свої плоди у різних сферах життєдіяльності міста. Це і медицина, і туризм, і сфера культури. Одним із найважливіших результатів поїздки є домовленості в галузі освіти.
Обговорювали декілька можливих напрямків співпраці між університетами Клермон-Феррана і Кременчука. Передам слово Марії Елізабет. Зазначаю подяку за присутність пана ректора Кременчуцького університету і пана мера Кременчука.
Aujourd'hui, nous allons
Сподіваюсь, сьогодні ми зможемо розвинути наш діалог далі в тих питаннях, які ми вже обговорювали, і подумати про якісь нові напрямки співпраці.
Кременчуцький національний університет імені Остроградського відомий своїми науковими здобутками та спільними проєктами разом із університетами Польщі, Сполучених Штатів Америки, Китаю та інших країн. Відтепер альма-матер нашого міста співпрацюватиме із французьким університетом Клермон-Феррану.
Дійсно, університет дуже пов'язаний з містом, і він є одним з найбільших навчальних закладів в усьому Полтавському регіоні. На початку створення університету він був запрофільований як машинобудівний вуз, тому що в нашому місті Кременчуці дуже розвинута була і зараз є машинобудівна промисловість. Так склалося, що наше місто, яке розташовано на обох берегах Дніпра, має дві великі промислові зони, в яких зосереджене виробництво вантажних автомобілів, пасажирських, вантажних вагонів, електропотягів.
Під час робочої зустрічі ректор КРНУ Михайло Загірняк та представники університету Клермон-Оверні розглянули можливості для плідного співробітництва. Зокрема, це такі напрями, як академічна мобільність викладачів і студентів, спільні науково-дослідницькі проєкти та можливість реалізації програми дипломів спільного типу.
Як зазначила вже пані Марія Елізабет, я маю на флешці і маю паперовий проєкт нашого майбутнього, я сподіваюся, Agreement of Cooperation, тобто угоди про співпрацю. Сьогодні я сподіваюся, що ми зможемо продовжити роботу в цьому напрямі, трошки конкретизуючи можливі наші шляхи до більш тісної співпраці.
За результатами освітньої зустрічі французька сторона також заявила про готовність передати Кременчуцькому національному університету гуманітарний вантаж – партію комп'ютерів. Віримо, що ця співпраця принесе багато користі як для Кременчука, так і для Клермон-Феррану. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.